Навіщо робити підсумки року? Виглядає якась безполезна фігня. Але насправді в цьому є дуже багато корисної історії. Після початку повномасштабного вторгнення оці роки вони з'єдналися в якусь одну непонятну какаху і клейку речовину, іначе взагалі пропало відчуття часу, пропадає відчуття якогось там життя. Але завдяки тому, що підбиваються якісь конкретні межі, і байдуже, чи було щось хороше, чи було щось погано, байдуже. Сам факт оцього переосмислення, а що ж в мене було протягом останнього року, воно наче вертає в тіло, воно наче повертає відчуття проживання якихось подій, вертає проживання оцього часу. Переосмислення оцих подій, воно вертає в тут і зараз. І це дуже прикольна штука. Чекаю на воркшопі. Подробиці пишіть. Коротше, пишіть мені в Дірект, якщо потрібно подробиці.